І от українські воїни підрозділу аеророзвідки «Фокстрот» 80-ї окремо десантно-штурмової бригади невпинно продовжують витісняти ворога з української землі на одному з найбільш інтенсивних напрямків. Аби ефективно нищити ворогів, вони потребують 12 квадрокоптерів Mavic 3. Нині ми оголошуємо збір, і воїни хочуть назбирати, зокрема, на їх придбання. Звісно ж, дякуючи вам і за вашої допомоги. Необхідна сума – 1 мільйон гривень. Долучитися до збору і перерахувати кошти можна за QR-кодом, який ви бачите на екрані вже протягом практично хвилини. Принаймні, стільки я вже говорю, не буду витрачати час і представлю нашого гостя. Вітаю вас у цій порі. Дмитро, молодший сержант групи розвідки «Фокстрот» 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Вам добрий вечір.
Так точно, добрий вечір.
Я би, знаєте, з чого почав? «Фокстрот». Така, знаєте, досить лірико-романтична назва, як для війни. І от те, що згадав просто, що танець же ж такий є. В Вікіпедії позначено як найскладніший танець програми, бо вимагає ідеального контролю над тілом, над своїми руками. І в цій частині абсолютно зрозуміло для мене, що руки, тіло, тобто самоконтроль, оператор, дрон, звідти брали взагалі походження?
Насправді все те, про що ви говорили, воно відповідає дійсності для оператора. Він має, скажімо так, мати хист бути ефективним в керуванні безпосередньо дроном і так далі. Але наша назва пішла не звідти. Трошки більше року тому в наш підрозділ прийшов наш перший командир Олег Маркович. Його позивний був «Фокстрот», тому що він працював директором магазину «Фокстрот». І це була смілива людина, організаційний талант, справжній патріот, який, на жаль, 26.04 минулого року загинув. По старій військовій традиції наш підрозділ взяв назву позивного нашого командира і продовжує її використовувати і по цей час. Олег дав досить серйозний поштовх розвитку нашого підрозділу. З маленької купки пілотів ми перетворилися вже в досить структуровану організацію, яка ефективно розвивається в багатьох напрямках. Це і FPV-дрони, це і, як її називають наші вороги, Баба Яга, і звичайні Mavic 3, які допомагають нам давати обізнаність іншим підрозділам, розвідувати обстановку, скидати на голову русні подарунки, які вони так люблять, і так далі.
А от ви зазначили, що з маленької групки ви вже трансформувалися у значно більшу формацію, а маленька групка – це скільки було у вас на початках?
У нас було буквально 5 людей, які займалися безпосередньо аеророзвідкою на тому етапі, і на сьогоднішній день це вже в рази в рази більша структура.
Я до того, чому питаю, тому що От скільки військових, ну, операторів дронів, які там скидами займаються, камікадзе дронами, розвіддіяльністю, яку територію можуть закривати, тобто в своїй роботі?
Угу. Угу.
От, умовно кажучи, там 8-10 чоловік – це от стільки, а 100 операторів там, ну, умовно кажучи, стільки.
Угу. Ну, скажімо так, якісь конкретні цифри я не хотів би озвучувати, але повірте, скажімо так, взвод операторів БПЛА має спроможний, скажімо так, забезпечувати ефективну взаємодію підрозділів, ну, скажімо, на декількох кілометрах лінії зіткнення, забезпечувати, знову ж таки, обізнаність, коригування вогню, забезпечувати якісь гуманітарні місії по евакуації, по скиданню банально пляшки води на передову позицію. Ось.
До речі, такі відео ми неодноразово бачили, коли і допомагали там, наприклад, десь з оточення виходити нашим бійцям пораненим, і воду скидали.
Так.
І це теж, ну, це насправді майстерність. А про майстерність зараз поговоримо і про батли так само. Я єдине хочу акцентувати увагу, що збираємо ми за допомогою наших глядачів, себто вас, ну, не практично, а з нуля. Потреби вони практично щоденні у наших військових, у наших оборонців і ваших охоронців, у військових, але вже понад 100 тисяч назбирали, і це практично там за 5-6 хвилин спілкування. Це дуже вагомо, і це велика подяка і шана всім тим, хто донатить і допомагає. Нагадаю, що сьогодні ми спілкуємося з представником групи розвідки «Фокстрот» 80 окремої десантно-штурмової бригади. Збираємо на Mavic 3 і не один. І, власне, про батли далі хотів би поговорити, тому що ви зазначили перед ефіром, що, ну, на жаль, але тенденція така, що і росіяни, ваші опоненти, вороги, вони теж вчаться. І зараз ви вже навіть протидієте один одному не лише ребами, штатними, там, заводськими або саморобними, а протидіяти один одному дронами. Як це відбувається на практиці?
Так, насправді інтенсивність, щільність зіткнення на передку, вона досить висока, і ми щодня стикаємось з ворожими бортами в повітрі. Це двобої, які, в принципі, закінчуються падінням одного борта. Буває таке, що і два борти падають в процесі. Ворог використовує сітки, використовує шпиці, використовує...
Що означає шпиці, що означає сітки?
Це сіткомети, вже фактично заводські прилади, які несе ворожий борт, який шукає.
Він її якось викидає і в такий спосіб ловить дрон.
Так точно. Так, він спостерігає, де знаходяться наші борти, і намагається, відповідно, їх цими сітками уразити. Так само вони використовують шпиці для того, щоб зверху сісти на наші борти і завадити їх роботі втрутитись в роботу двигунів і, знову ж таки, щоб наш дрон впав. Ось, таким чином, постійно ми з цим стикаємось, постійно ці двобої.
А наскільки дієвий РЕБ, ну, радіоелектронна боротьба і різні, так би мовити, приблуди, да, використаємо цей термін, тому що тут справді фантазія, вона всеосяжна і урізноманітнена, збирається повсякчас реба на колінці, як то кажуть.
Угу. Угу. Угу.
Чим РЕБ заводський, умовно кажучи, відрізняється від того, що збираєте ви? Адже і в Україні вже, дякуючи нашим розробникам, інженерам, технологам, сучасні реби з'являються. Я бачу от рюкзак, наприклад, такий мобільний для кожного бійця, який його захищає там в якомусь діапазоні. Ви робите дещо інше. В чому різниця і наскільки вони практичні?
Насправді важко уявити зараз переміщення в районі виконання, скажімо так, завдань без засобів РЕБ. Важко уявити знаходження на лінії зіткнення наших там підрозділів або ворожих підрозділів без якогось РЕБ-прикриття. Ключовий фактор тут обрати саме той варіант, який буде ефективним конкретно в нашому секторі, тому що, наприклад, в різних місцях, в різних ділянках лінії зіткнення ситуація трохи різна. От, так.
Пане Дмитре, одну хвилинку, практично 200 тисяч вже зібрали наші глядачі. Я хотів би просто нагадати всім нашим глядачам, не нагадати, а зазначити, що ви і ваші побратими перебуваєте нині на найгарячішому, одному з найгарячіших напрямків і під Бахмутом. Про це можна говорити? Воюєте. І саме під Бахмутом ці дрони конче необхідні, тому, будь ласка, згуртовуємося, ще буквально кілька хвилин є, маємо допомогти нашим військовим. Дякуємо.
Так, я хотів би подякувати за небайдужість і сказати, що треба усвідомлювати, що кожен цей донат, він по факту трансформується в смерть ворога. Тобто кожен дрон, який використовує наш підрозділ, він тим чи іншим чином слугує для того, щоб уразити його. Це може бути арта, це може бути скид, це може бути інша якась історія, але ми за допомогою цих мавіків, звичайних, як то кажуть, весільних дронів, просто знищуємо ворога. І це треба розуміти. Кожна ваша гривня, вона слугує для цього.
Кожна гривня задоначена мінусує кількість ворога безпосередньо на цьому напрямку.
Так,
І ви просто ще до ефіру, коли ми з вами спілкувалися, зазначили, що ви і ваші побратими, в принципі, були на різних локаціях. Що відбувається нині під Бахмутом?
насправді ворог безперервно намагається знайти якусь слабинку в нашій обороні.
Безперервно намагається різними засобами покращити своє становище. Це може бути танк, це може бути колона броні, це може бути навіть мотоцикл.
Ну, електрокари, оці гольфкари, на все, що рухається, все може велосипеди навіть.
Да, то есть це відбувається 24 на 7, і знову ж таки це важливо спостерігати це 24 на 7. Тобто, якщо в якийсь момент спостереження пропадає, ми ризикуємо пропустити прорив, ми ризикуємо життями тих хлопців, які знаходяться на передку і які.
От про чудовий зір і оперативну миттєву реакцію вашу і ваших побратимів, які там воюють. Раніше, я пам'ятаю, от часто густо чули такі тези, ну, розповіді, що щойно ти вімкнув дрон, тебе одразу десь там на екрані побачили твій сигнал і туди прилетіло.
Угу. Угу.
Потім просили там у китайських виробників, наші військові, відгуків не було, і реакції щодо цього якось ну, декодувати там з іншими кодами, присилати ці самі дрони, якось не вийшло з цим. А зараз ви працюєте суто візуально і намагаєтеся візуально виявити того ж самого оператора. Наскільки це складно і що вам в цьому допомагає? От тут же ж можна враховувати тепловізійні різноманітні прилади, там нічного бачення, ну, врешті, що ще?
Ви праві, насправді раніше, якщо там ворог засвітився, назвемо це так, не прошив свій дрон там вчасно, ми мали можливість побачити точку його взльоту, мали можливість провести дорозвідку, мали можливість обрати засіб ураження і відповідно працювати. Зараз цього немає. Зараз ми орієнтуємось, скажімо так, на візуальне спостереження, орієнтуємось на інформацію, яку отримуємо від інших наших підрозділів, і, відповідно, будь-які додаткові засоби, як ви сказали, наприклад, прибори нічного бачення для групи, яка там іде, вони також є корисні, тому що допомагають виявляти ворога в повітрі.
Більше 300 тисяч ми зібрали, дякуючи нашим глядачам.
Дякую вам.
Ми невпинно будемо дякувати вам за те, що власне, за те, що ви такі активні саме в цей вечір. І сподіваюся, що такими ж будете і надалі. Щойно в нашій студії буде з'являтися військовий. На сам кінець, останнє питання. Не лише дронами, напевно, сьогодні живе ваш підрозділ, ваші побратими, я маю на увазі, розраховують на якусь допомогу. Тобто, чого, наприклад, ви очікуєте в контексті допомоги від Сполучених Штатів Америки, від наших інших партнерів, чого конче бракує? Буквально я чому тягну час, тому що гроші все капають, капають, люди, українці <laughs> допомагають вам вже майже 350 тисяч, буквально хвилинка ще є.
Ну, насправді, ми всі розуміємо, що ворог переважає нас чисельністю, ворог переважає нас кількістю боєприпасів, і не дивлячись на це, ми ефективно виконуємо свою функцію на лінії зіткнення. Безумовно, якщо ми будемо мати паритет в цьому питанні, Ми будемо ще більш ефективними і будемо втрачати ще менше наших побратимів, які захищають знову ж таки батьківщину.
Ми дякуємо вам за те, що ви робите, за те, що воюєте, бороните нашу країну. Частіше приходьте в ефір і, власне, розповідайте про свою службу. Ну а ми будемо частіше просити і залучати наших глядачів, які зібрали станом на цю мить 360 тисяч гривень. Дякуємо вам.
Дякую вам за запрошення. Дякую всім глядачам.
Так, нагадаю, що у нас був в студії Дмитро, на ім'я Дмитро, молодший сержант групи розвідки, представник групи розвідки «Фокстрот» 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ще раз принагідно дякуємо вам за вашу активність.